Як знайти оптимальний формат ведення сімейного бюджету, щоб не посваритись, загалом, щоб всім було комфортно, якщо ви тільки починаєте стосунки, або ж якщо у вас змінюється кардинально якась ситуація в парі, або якщо ви вже давно в стосунках, у вас є сім'я, діти, але ви все одно не розумієте, що відбувається в ваших фінансах саме сім'ї. В цьому відео я розберу три конкретні випадки з порадами і лайфхаками, які допоможуть вам обрати найбільш оптимальний для вас варіант. Якщо ми ще не знайомі, ви вперше на цьому каналі, то мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. В своєму блозі тут і в інстаграм я ділюсь різними лайфхаками, порадами щодо загалом фінансової грамотності, тож якщо вам цікава ця тема, то не забудьте підписатись. Перший формат ведення сімейного бюджету – це окремий або роздільний бюджет. Це такий формат, який найбільш актуальний, якщо ви тільки розпочинаєте стосунки, або якщо у вас дуже різний загалом дохід. Це теж дозволяє бути більш незалежним одне від одного, ніхто з партнерів один до одного не тисне, але при цьому у вас тут є недостача загалом спільних фінансових цілей. Як це все відбувається на практиці? Так, тобто у вас і у партнера є окремо свій дохід, свої витрати, ви можете покривати спільно певні ваші потреби, але зазвичай ви розподіляєте, хто за що відповідає. Скажімо, хтось купує продукти, хтось відповідає за комунальні послуги. На квартплату, на оренду ви можете, наприклад, ділити ці кошти п'ятдесят на п'ятдесят або так, як вам зручно. Це насправді доволі зручний формат, щоб не залежати один від одного, у вас є повністю ваш бюджет, ви не маєте звітувати перед своїм партнером чи переживати, що ви витратили кудись зайві гроші. Але серед мінусів це може бути доволі незручно, якщо у вас з'являються спільні фінансові цілі, або ж у вас є діти, яких вам потрібно забезпечувати, і теж ось такий розподіл дуже сильно п'ятдесят на п'ятдесят може бути некомфортним. Проте, як один з варіантів, це дійсно має місце бути і в цьому є ряд переваг. В такому випадку окремого бюджету буде дуже зручно всі витрати, які ви плануєте поділити, робити саме карткою, щоб потім ви могли по банківській виписці це все перевірити і розділити ці витрати, бо якщо це буде готівкою, то може бути не дуже зручно пригадувати, а хто, де, як розрахувався, а по банківській виписці це все дуже легко порівняти. Другий формат – це загальний або спільний бюджет. Коли два партнери складають загалом весь свій дохід в один умовний кошик і з нього вже покривають всі витрати. Зачасту такий формат використовується в парах, коли один з партнерів заробляє більше або, в принципі, покриває більшість витрат.
Або ж тоді, коли у пари загалом це комфортний для них варіант, змішувати всі свої витрати, тобто немає такого чіткого розподілу, що це моє, це твоє, і це для пари комфортно. Це доволі зручний формат вже коли є сім'я, певні обов'язкові витрати, але тут є і мінус в тому, що дуже важко в такому форматі розділити, власне, якісь свої витрати і сімейні, можуть виникати певні конфлікти на цю тему, бо, наприклад, ви щось купили, а ваш партнер був би проти. Тому тут дуже важливо в цьому всьому комунікувати, а також є ризик того, що один з партнерів буде фінансово залежним від іншого. Тому навіть в такому випадку формату бюджету я би дуже радила кожному з партнерів мати свою окрему фінансову подушку і у випадку якогось форс-мажору, щоб він мав можливість нею скористатись. Також в такому форматі спільного бюджету зазвичай є вже спільні фінансові цілі, до яких пара йде, і це теж дуже важливо обговорювати, особливо зі старту, до чого ви загалом прагнете, які у вас є очікування щодо бюджету, щодо ваших загалом фінансових розтрат. Тому тут комунікація – наше все. Найбільш зручний варіант тут буде створити один банківський рахунок, до якого буде доступ у обох з партнерів. То, скажімо, у одного фізична картка, у іншого цей рахунок під'єднано до Apple Pay чи Google Pay, і таким чином обидва можуть розраховуватись з одного рахунку, або ж ви можете розділяти трошечки цей бюджет і, наприклад, один з партнерів може перекидати іншому певну фіксовану суму. Тут, як вам зручніше, як на мене, спільний банківський рахунок може стати тут рішенням. І третій формат – це змішаний бюджет. Коли у вас є і певні спільні фінансові цілі, певний спільний бюджет, але, окрім цього, у вас ще є і особистий бюджет, який ви можете витрачати на власний розсуд. Це доволі зручно і, як на мене, це найбільш оптимальний формат, коли ви проговорюєте певні свої спільні фінансові зобов'язання, фінансові цілі, але у вас є певна мобільність, тобто кожен може витрачати гроші так, як йому заманеться, не потрібно ні перед ким звітувати, і в цьому, як на мене, є багато фінансової свободи. В такому форматі бюджету може бути зручно створити певну спільну банку для загальних витрат, або ж окремий рахунок, на який обидва партнери будуть переказувати певний ось цей об'єм грошей на спільні витрати, скажімо, на квартплату, продукти, на все, що ви вирішите, і потім з цього рахунку ви можете розраховуватись. Або ж ви можете розділити, що один з пари відповідає за одні витрати, інший за інші витрати, це теж оптимально. Тобто в цілому є три формати бюджету і супер щось нове тут важко придумати. Або ви розподіляєте бюджет роздільно, або він у вас спільний, або ви міксуєте, у вас певний змішаний формат бюджету. Що саме з цього варто обрати вам?
Варто обговорити з партнером і визначити саме комфортний для вас варіант, залежно від ваших доходів, ваших фінансових цілей, наскільки вам зручно комунікувати в парі, які у вас є очікування одне від одного, і в залежності від цього вже обирати. Але дуже важливо прокомунікувати цей момент і вже після цього приймати рішення. Поділіться, будь ласка, в коментарях, який у вас вид сімейного бюджету, чи ви загалом обговорюєте цей момент, як ви використовуєте зі свого досвіду, буде дуже цікаво теж почитати і ознайомитись. Зі свого досвіду можу сказати, що у нас в парі в більшості це якраз змішаний бюджет, який дозволяє обом почувати себе доволі комфортно, адже ми не звітуємо одне перед одним, при цьому у нас немає чіткого розподілу, що там рівно п'ятдесят на п'ятдесят кожну витрату, бо це теж створює дуже багато тиску навколо цього, і, як на мене, це незручно. Тож буде цікаво почитати ваші історії, чи корисним взагалі для вас було це відео. Чекатиму на ваші коментарі і до зустрічі в наступному відео.